Добрий день, у добрий час рада, діти, вітати вас. Зима всюди походжає, снігом все вкриває. Ну що, малята, по доріжці в ліс підем, разом друзів ми знайдем. Він вухатий наш дружок, в нього білий кожушок, швидкий побігайчик. Хто це, діти? Вірно, зайчик. А що у зайчика є? Вушка, лапки, хвостик, оченята. А які в зайчика вуха? Вірно, довгі вуха у нього. А який хвостик? Маленький, куций хвостик, молодці. А шубка у зайчика взимку біла. Зайчик швидко бігає, його називають зайчиком-побігайчиком. Повторіть, як його називають? Добре, зайчиком-побігайчиком. Влітку ходить, мед збирає, а на зиму засинає. Хто це? Вірно, це ведмідь. Який ведмідь? Великий, сильний. А які в нього вушка? Ось такі маленькі. Ведмедика називають ще косолапим, бо він ходить, перевалюючись з лапки на лапку. Я руда низького росту, хитра я і довгохвоста. Вірно, це лисичка. Який хвіст у лисиці? Довгий, пухнастий. А які вушка у лисиці? Маленькі, гострі. Лисичку називають хитрою сестричкою, бо вона весь час хитрує. Звірі радо малят зустрічають і хочуть усі разом з малятками пограти. Запам'ятайте, малята, хто тут є? Ведмедик, заєць і лисиця. Кого не стало? Вірно, зайчика, молодці. А ну ще раз подивилися. Лисичка, ведмедик і заєць. Кого не стало?
Молодці, лисички не стало. Малята, а звірям сподобалось з вами грати. І хочуть вони ще з вами пограти в схованки. Ось ялинка. Хто ж за ялинкою заховався? Ну-ка уважно дивимося. Вірно, це зайчик, побігайчик. Дивимось далі. Ось ялинка. А хто ж там заховався ще? Вірно, це ведмідь. Ну що, малята, далі граємо. А хто ж тут заховався? Молодці, мої хороші, це лисичка. Подорож скінчилася, малята. Пора і до дитсадочка повертатись нам. Де були, кого зустріли, хто сподобався вам? А тепер, малята, до іграшок поспішайте та про свою подорож їм розповідайте.